Хто війну почав? Українці щирі.
Прихильники УПЦ Московського патріархату втрапили у черговий скандал, заявивши, що війну нібито розпочали українці. Зокрема, так заявила парафіянка біля однієї з московських церков на Львівщині. Цей момент потрапив на відео, і воно миттєво розлетілось мережею.
А хто війну почав?
Вони продовжують.
Хто війну почав? Українці щирі. Начало війну.
Підходь сюди.
Во, війну почали, так.
Ось все лице РПЦ. Вона каже, що війну розпочали українці. Війну розпочала Росія.
Брехня, брехня, брехня.
Скандал за участі УПЦ МП спалахнув 4 квітня під Свято-Володимирською церквою у Сихівському районі міста Львова. Під нею небайдужі львів'яни влаштували акцію протесту. Втім, захищати московську церкву активно взялись місцеві прихожанки.
Я буду питатися вашого батюшку, тому що він московський піп.
Він не московський, він це українська православна.
Ви московська церква.
Подивіться документи.
Я дивилася документи.
Не дивилися, не дивилися документи.
Це РПЦ. Це РПЦ, це церква Російського патріархату, Московського патріархату.
Тут я не можна, не можна.
РПЦ не буде в Україні. Геть РПЦ з України!
Згодом із церкви РПЦ МП вийшов чоловік і почав зачиняти приміщення.
Геть РПЦ з України! Геть РПЦ з України!
Спостерігаючи за конфліктом, він звернувся до літніх жінок облишити дівчину, бо вона дурепа.
Скільки загинуло наших друзів? Хто загинув? Скільки на війні загинуло наших друзів?
Она дура, да и все.
Він розмовляє російською.
Я потому что я русский.
Він?
Я потому что я русский.
Ти русський? Тобі треба на Росію.